Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю 11 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові ранок зустріне щільними хмарами, і протягом дня сонце майже не заявлятиметься. Атмосфера залишатиметься стримано прохолодною, вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 11 градусів. Вітер західного напрямку помірний, до 4 метрів за секунду. Без опадів. У Луцьку з самого ранку триматиметься хмарна погода, небо буде сірим протягом усього дня. Температура повітря сягне 19 градусів вище нуля, вночі стане прохолодніше, близько 13 градусів. Вітер дме із заходу зі швидкістю 5 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Ковелі день буде переважно похмурим, з рідкісними проблисками сонця. Уночі ймовірний невеликий дощ, який до ранку припиниться. Температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а нічна опуститься до 13 градусів. Вітер з південного заходу близько 6 метрів за секунду. У Тернополі сірі хмари затримаються над містом майже весь день. Лише ближче до вечора небо дещо посвітлішає. Температура повітря підніметься до 21 градуса, а вночі знизиться до 13. Вітер західний приблизно 6 метрів за секунду. Без опадів. В Рівному протягом дня зберігатиметься хмарність, а деяке прояснення ймовірне лише під вечір. Повітря вдень прогріється до 19 градусів, у нічний час опуститься до 13. Вітер з південного заходу до 6 метрів за секунду. Опадів не буде. В Івано-Франківську ранкове небо ще дозволить побачити сонце, однак невдовзі знову затьмариться. Температура вдень досягне 22 градусів тепла, вночі – 12 градусів. Західний вітер, швидкість 4 метри за секунду. Без опадів. В Ужгороді похмурий настрій збережеться від самого ранку до вечора. Температура вдень не перевищить 20 градусів, а вночі впаде до 12. Вітер з південного заходу слабкий, близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Мукачеві хмарність триматиметься увесь день. Сонця очікувати не варто. Повітря прогріється вдень до 20 градусів, а вночі 12 градусів вище нуля. Вітер західного напрямку 3 метри за секунду. Без опадів. У Чернівцях ранок розпочнеться з ясного неба, проте ближче до полудня небо захмариться і залишиться сірим до вечора. Денна температура досягне 22 градусів, нічна – 14. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Без опадів.
У Хмельницькому вже зранку небо буде вкрите хмарами, які залишаться над містом до самого вечора. Повітря вдень прогріється до 21 градуса тепла, а вночі стане свіжіше, близько 13 градусів. Вітер із заходу, швидкість приблизно 5 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Кам'янці-Подільському похмуро буде від самого ранку і до вечора. Хмари залишатимуться сталими протягом усього дня. Температура вдень підніметься до 22 градусів, у нічний час очікується 14 градусів тепла. Західний вітер, швидкість 4 метри за секунду. Без опадів. У Києві ніч буде хмарною, але вже зранку небо проясниться і залишиться ясним до завершення дня. Повітря прогріється до 25 градусів вище нуля, а вночі температура опуститься до 17 градусів. Вітер західного напрямку слабкий, близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Фастові до обіду переважатиме хмарна погода. Ближче до вечора сонце проб'ється крізь хмари. Температура вдень сягне 25 градусів тепла, а вночі – 15 градусів. Вітер з південного заходу – 4 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Білій Церкві вдень небо вкриють хмари, проте вже ввечері очікується прояснення. Температура повітря підніметься до 24 градусів, у нічний час – 16 градусів вище нуля. Вітер західного напрямку – 3 метри за секунду. Без опадів. У Яготині ранок розпочнеться хмарно, продовжиться нічний рясний дощ із грозою. Опади триватимуть до середини дня, після чого погода стабілізується і залишатиметься ясною до вечора. Денна температура досягне 24 градусів, нічна складе 18 градусів тепла. Вітер західний – близько 2 метрів за секунду. У Василькові ранок зустріне ясним небом, і така сама картина збережеться до заходу сонця. Температура повітря вдень – 23 градуси з позначкою плюс, а вночі – 16 градусів. Вітер із заходу – 3 метри за секунду. Без опадів. В Ірпені день буде погожим, яскраве сонце світитиме від ранку до самого вечора. Температура сягне 24 градусів тепла, уночі очікується 16 градусів вище нуля. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Борисполі ще з самого ранку встановиться сонячна погода, яка триматиметься протягом дня. Після нічної хмарності жодних натяків на похмуру погоду не залишиться. Денна температура становитиме 24 градуси, а вночі – 18 градусів тепла. Вітер західний – 3 метри за секунду.
У Чернігові дощ із грозою розпочнеться ще до світанку, але ближче до обіду він припиниться. Після цього небо очиститься, і вдень та ввечері світитиме сонце. Температура підніметься до 26 градусів, уночі очікується 17 градусів вище нуля. Вітер південно-західний – 3 метри за секунду. У Прилуках день обіцяє бути по-справжньому сонячним, від самого ранку небо буде ясним і жодна хмара не зіпсує враження. Температура повітря вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде досить тепло, близько 20 градусів. Західний вітер слабкий, близько 3 метрів за секунду. У нічні години можливий сильний дощ із грозою, але протягом усього дня жодних опадів. У Ніжині ранок буде хмарним, а ще до світанку триватиме сильна гроза з дощем. До середини дня негода поступово вщухне, і друга половина п'ятниці пройде під сонцем. Вдень температура становитиме 24 градуси з позначкою плюс, у нічний час – 18 градусів тепла. Вітер західного напрямку слабкий, 2 метри за секунду. У Житомирі день розпочнеться та завершиться під щільною хмарністю. Лише ввечері можливе короткочасне прояснення. Температура повітря вдень – 23 градуси, а вночі – 16 градусів із плюсом. Вітер південно-західний – 3 метри за секунду. Без опадів. У Бердичеві ранок буде сонячним, однак після полудня небо вкриють хмари, що протримаються до вечора. Опадів не передбачається. Повітря вдень прогріється до 22 градусів, а вночі стане свіжіше – 16 градусів. Вітер західний – приблизно 5 метрів за секунду. У Сумах сонце заявлятиметься лише зрідка, більшість дня пройде під шаром хмар. Попри це, буде спекотно, денна температура сягне 32 градусів тепла, уночі збережеться висока температура – 23 градуси вище нуля. Південний вітер майже непомітний – 2 метри за секунду. Без опадів. У Конотопі день буде мінливим. Похмурий ранок зміниться сонячною частиною дня, однак ближче до вечора хмари знову повернуться. Вдень температура становитиме 27 градусів, у нічний час – 20 градусів тепла. Вітер західного напрямку дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. Без опадів. У Ромнах погода буде ідеальною, небо ясне від ранку до вечора, а повітря сухе й тепле. Температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі – 19 градусів із плюсом. Західний вітер слабкий, приблизно 2 метри за секунду. Без опадів. У Вінниці на нас чекає сонячний день без жодної хмарини. Повітря вдень прогріється до 22 градусів, а вночі температура складе 16 градусів тепла. Вітер західного напрямку – 4 метри за секунду. Без опадів.
У Хмільнику хмарність триматиметься над містом із самого ранку й до вечора. Температура повітря вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі – 15 із плюсом. Західний вітер – 4 метри за секунду. Протягом дня дощ не очікується. У Черкасах на початку доби сильна гроза з дощем, яка почнеться ще до світанку. Однак до середини дня небо проясниться, і залишок п'ятниці пройде під сонцем. Вдень буде 27 градусів тепла, уночі – близько 20. Вітер північно-західний, слабкий, 3 метри за секунду. У Смілі хмарний ранок супроводжуватиметься потужним дощем із грозою, який триватиме до обіду. Потім ситуація зміниться, з'явиться сонце, і небо поступово очиститься. Температура повітря вдень сягне 28 градусів тепла, уночі буде 19 градусів. Вітер північно-західний, 3 метри за секунду. В Умані день розпочнеться з ясного ранку. Проте вже до обіду небо вкриється хмарами, які залишатимуться до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень – 26 градусів, нічна – 14 із плюсом. Західний вітер – менше 1 метра за секунду. У Кропивницькому п'ятниця здебільшого буде сонячною. Тільки ближче до вечора на небі з'являться хмари. Температура повітря підніметься до 30 градусів тепла, у нічний час – 19 градусів. Вітер західний – 4 метри за секунду. Без опадів. У Знам'янці ясна погода триматиметься майже весь день. Вечір буде дещо похмурішим, однак дощу не передбачається. Денна температура сягне 30 градусів із плюсом, а вночі буде 20 градусів. Вітер західний, дуже слабкий, приблизно 1,5 метра за секунду. В Олександрії небо залишатиметься чистим до самого вечора, коли ймовірна поява хмар. Вдень очікується 29 градусів тепла, уночі – 21 градус із плюсом. Вітер північно-західного напрямку – близько 2 метрів за секунду. Без опадів. У Дніпрі прогнозується спекотна п'ятниця. Ясний ранок і день згодом зміняться нетривалою хмарністю, яка до вечора зникне. Температура повітря вдень досягне 35 градусів, а вночі залишиться тепло – 25 градусів із плюсом. Вітер південний, слабкий, 2,5 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Кам'янському друга половина дня буде більш хмарною, але ще до вечора небо знову очиститься. Удень можливий сильний дощ із грозою, однак він швидко завершиться. Вдень повітря прогріється до 31 градуса тепла, уночі – 24 градуси. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду.
У Кривому Розі погода буде сонячною протягом більшої частини дня, але ближче до вечора небо може затягнутися хмарами. Температура повітря підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде 22 градуси. Західний вітер помірний, близько 2 метрів за секунду. Без опадів. У Нікополі день розпочнеться без жодної хмаринки, і ясне небо триматиметься аж до вечора. Лише під вечір можливе незначне затягнення. Температура вдень 33 градуси тепла, вночі 24. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. Без опадів. У Павлограді день розпочнеться з ясного ранку, однак уже в обід небо стане похмурим і залишатиметься таким до вечора. Температура повітря сягне 37 градусів, нічна – 24. Вітер південний – 3,5 метри за секунду. Дощів не прогнозується. У Полтаві ясна погода затримається недовго, з обіду небо затягнуть хмари, які збережуться до вечора. Вдень очікується 32 градуси тепла, вночі – 23. Південно-західний вітер – 3 метри за секунду. Без опадів. У Лубнах увесь день триматиметься сонячна, ясна погода. Температура повітря підніметься до 27 градусів, нічна – 21. Вітер західний – понад 2 метри за секунду. Без опадів. У Миргороді ясний день пануватиме до вечора, коли небо може тимчасово затягнутися хмарами. Температура вдень – 29 градусів, уночі – 21. Західний вітер помірний, до 3 метрів за секунду. Без опадів. У Кременчуці зранку буде безхмарно, а ясна погода збережеться практично до самого вечора. Лише наприкінці дня легка хмарність. Температура повітря вдень – 27 градусів, вночі – 23. Західний вітер – 2,5 метри за секунду. Без опадів. У Запоріжжі переважатиме сонячна погода. Протягом дня небо буде ясним, лише під вечір можлива поява хмар. Вдень – 35 градусів тепла, нічна температура – 24. Південний вітер – 3 метри за секунду. Без опадів. У Мелітополі весь день буде ясним, хмари не з'являться. Температура повітря – 35 градусів удень, уночі – 22. Південно-західний вітер – до 2,5 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Бердянську хмар не буде зовсім, місто проведе день під ясним небом. Температура вдень – 31 градус, нічна – 24. Вітер південно-східний – до 3 метрів за секунду. Без опадів. У Вільнянську сонячна погода протримається до вечора. Лише під кінець дня можливе утворення хмар. Температура вдень – 34 градуси тепла, вночі – 22. Південно-західний вітер – 3,5 метри за секунду. Без опадів. У Одесі п'ятниця розпочнеться з сонячного ранку, і впродовж усього дня погода залишатиметься стабільно сухою та світлою.
Температура повітря вдень сягне 28 градусів тепла, а вночі знизиться до 20. Вітер буде помірним, з північного заходу, із середньою швидкістю 2 метри на секунду. У Ізмаїлі до обіду переважатиме ясне небо, однак у другій половині дня з'являться хмари. Ближче до вечора вони розсіються, повертаючи сонячну погоду. Стовпчики термометрів покажуть 28 градусів тепла вдень і 19 у нічні години. Вітер очікується з західного напрямку, швидкістю близько 2 метрів на секунду. У Миколаєві ранок буде світлим і спокійним, а в середині дня можливе тимчасове потьмарення неба. Незважаючи на це, опадів не передбачається. Денна температура становитиме 32 градуси тепла, нічна – 21. Вітер з північного заходу близько 3 метрів за секунду. У Первомайську перша половина дня обіцяє бути сонячною, однак ближче до вечора небо частково затягнеться. Повітря прогріється до 28 градусів у денні години, вночі знизиться до 17. Вітер з північного заходу швидкістю 3 метри на секунду. У Херсоні протягом усього дня спостерігатиметься стабільно сонячна погода. Лише під вечір можливе поодиноке утворення хмар. Температура повітря підніметься до 33 градусів, нічна не опуститься нижче 22. Вітер з західного напрямку приблизно 3 метри за секунду. У Сімферополі день пройде під суцільною хмарністю, однак без дощу. Тепла погода збережеться, вдень очікується 32 градуси, вночі – 19. Вітер помірний, з північного заходу до 2 метрів на секунду. У Харкові ранок видасться сонячним, та вже ближче до обіду небо затягнеться і залишатиметься сірим до вечора. Температура протягом дня сягне 35 градусів, у нічний час залишиться на рівні 27. Вітер південно-західний, швидкість близько 3 метрів за секунду. У Донецьку небо буде ясним від ранку і до вечора. День обіцяє бути спекотним, 37 градусів тепла вдень і 26 уночі. Вітер з південного сходу швидкістю 3 метри на секунду. У Краматорську погода протримається сонячною протягом усього дня. Пізно ввечері можливе поодиноке утворення хмар. Повітря прогріється до 37 градусів, нічна температура – 26. Вітер південного напрямку близько 4 метрів за секунду. У Сніжному небо залишатиметься без хмар упродовж усього дня. Спека сягне 36 градусів, а вночі стане трохи прохолодніше – 25. Вітер з південного сходу швидкістю 4 метри на секунду. У Луганську п'ятниця обіцяє бути спекотною і безхмарною. Температура підніметься до 38 градусів тепла, а вночі – 26. Вітер південно-східний близько 5 метрів на секунду. У Старобільську день пройде під сонцем, без жодної хмари.
Повітря прогріється до 37 градусів, уночі збережеться 26. Вітер південно-східний, швидкістю 6 метрів за секунду.